А в цьому відео ми поговоримо про NFT маркетплейси на ефірі. Кожен з цих маркетплейсів має свої якісь особливості, які точно сподобаються користувачеві даного маркетплейсу. Ну, крім OpenSea, вона не має нічого надзвичайного. Також кожну функцію маркетплейсу ми розберемо. Тобто ніяких питань щодо того, як виставити NFT або щось зробити, не буде. Хоча на всіх маркетплейсах такі дії дуже і дуже схожі і майже нічим не відрізняють. В цьому відео буде всього 3 NFT маркетплейса. Можливо, про них вже хтось чув, а можливо ні. В будь-якому випадку я постараюсь розказати вам це швидко і якісно. Приємного перегляду. І перший, і один з найбільших NFT маркетплейсів на ефірі – це OpenSea. Даний маркетплейс не має нічого особливого, але він вважається зараз найбільшим. Якщо ми прогорнемо трохи нижче, то побачимо топові колекції за 24 години по обсягу продаж в ефірах. Ще трошки нижче ми побачимо різні популярні колекції і таке інше. В принципі, там немає знизу нічого цікавого і ви ніколи-ніколи того не будете використовувати. А от що ви будете використовувати, це аналіз NFT. Зверху в пошуку ми можемо ввести якусь NFT колекцію і подивитись на неї. Коли ми перейдемо на неї, ми побачимо от таку інформацію. Побачимо її опис, її заставку, скільки всього NFT, скільки людей володіють цими NFT, який total volume, який floor price і яка найкраща пропозиція. Нижче ми бачимо NFT даного проекту. Якщо ми нажмемо на Activity, то зможемо подивитись, як мінявся floor price з часом. І також подивитись продажі в реальному часі. Також ми можемо посортувати NFT по ціні, вибрати NFT, які мають якісь особливі предмети і таке інше. В принципі, тут дуже мало якої інформації є і краще використовувати NFT Init, про який я говорив в минулому відео. Explore – це не така цікава вкладка, єдине, що тут може пригодитись, це Solana NFT. Як ми знаємо, недавно, ну як недавно, місяць тому OpenSea додала підтримку Solana NFT. Якщо ми перейдемо в Stats Ranking, то ми побачимо ті самі NFT, які найбільше наторгували за 24 години. Якщо перейдемо в Activity, то побачимо NFT, які зараз продаються. Ресурси також не цікава вкладка, і ви її теж не будете ніколи використовувати. Якщо ми нажмемо Create, то зможемо створити свою NFT. Тут треба загрузити ту картинку, написати опис її і так далі. Найголовніше, що ви можете зробити, це виставити її безплатно. Тобто просто вибрати полігон замість ethereum нижче. В принципі, тут немає більше цікавих якихось функцій. В своєму профілі ви можете побачити, якими NFT ви володієте. Також можете побачити свою активність на профілі, тобто що ви там купляли, що ви продавали. Також в Hidden ви можете побачити NFT, які ви отримали з різних airdropів. Вони не відображаються у вас як ваші NFT, але ви їх все одно можете продати. В принципі, в цього маркетплейса більше немає ніяких особливостей. Що з важливого, тут комісія 2,5%, що дуже багато порівняно з наступними маркетплейсами.
Другий NFT Marketplace – це looksrare. Як ми бачимо, його головна сторінка дуже-дуже схожа на OpenSea. Навіть знизу ми бачимо колекції по обсягу продажі за 24 години. Але якщо ми подивимося нижче, то побачимо дуже цікаву інформацію. Це те, що токени Lux можна стейкати і заробляти на цьому гроші. Але до цього пізніше. Якщо ми зайдемо в Explore Items, то ми побачимо останні NFT, які були розміщені на цьому маркетплейсі. Activity так само, як і на OpenSea, ми бачимо останні покупки. Collection – це те саме, що ми бачили на головній сторінці, тобто обсяг продаж за 24 години. Тобто зверху колекції, які найбільше сьогодні розпродувались. Також тут є функція Verified або всі. Verified – це ті, які мають таку галочку біля свого ніку. І сама цікава вкладка – це Rewards. В маркетплейсі looksrare є свій токен, який ми можемо заробляти, продаючи або купляючи NFT на цьому маркетплейсі. Також ми його можемо застейкати і получати looksrare токени, і також можемо получати обернутий ефір. Річні відсотки тут дуже хороші, тому це дуже-дуже класно. Сам токен торгується на всіх дуже популярних біржах, і ви можете його там купити або знайти. Також ми можемо подивитись колекції, за які нам найбільше дадуть певних поінтів, а дані поінти ми вже можемо обміняти на ці токени. Це дуже круто, тому що якщо нам щось дають за це, то для чого бути там, де нам цього не дають. Тим більше цей маркетплейс бере не 2,5%, а тільки 2%. Більше про те, як працює стейкінг і скільки вони дають, ви можете почитати у їхньому white paper. Як створювати NFT або виставити свою NFT, тут все так само, як на OpenSea. Ми заходимо справа, нажимаємо і бачимо тут дуже схожі функції. Тому говорити про це немає великого сенсу. В принципі, більше немає чого сказати. Сам маркетплейс дуже унікальний тим, що ми можемо заробляти токени даного маркетплейсу. І третій маркетплейс, про який я хочу розказати, це x2y2. В цьому маркетплейсі також все виглядає майже так само, як і на OpenSea. Знизу ми можемо побачити гарячі колекції, тобто які найбільше замінтились. Але цікаво тут те, що ми можемо подивитись, як ці колекції продаються на інших маркетплейсах. І також ми можемо побачити за певний період часу, як вони продаються, навіть за 5 хвилин. Нижче ми можемо побачити то, з ким співпрацює даний маркетплейс. Вкладка Explore та сама вкладка, як на looksrare і OpenSea. Тут ми можемо побачити останні NFT, які виставляються на продажу. В Activities ми можемо побачити останні продажі. Ранкінг – це те саме, що на основній сторінці цього маркетплейсу можемо побачити найбільші колекції по продажам за певний період часу. І тут також є реварди. Саме цікаве, що вони платять 100% своїх прибутків тим, хто тримає їхні токени. Також круто те, що цей маркетплейс бере тільки 0,5% за комісію. Також ми можемо застейкати ці токени під теж дуже хороший відсоток. Інформації тут не так багато, але ви можете її завжди прочитати в білій книзі. Якщо говорити про якісь інші можливості, то їх тут немає.
Якщо ми нажмемо правіше, то побачимо такі самі функції, як на looksrare і OpenSea, де ми можемо виставити свої NFT, подивитись свої NFT і так далі. В більшості я включив цей маркетплейс в цей список, тому що він дуже сильно орієнтований на покупців і більше немає що сказати. Якщо вам сподобалось це відео, можете нажати лайк і підписатись на мій канал. Мені буде приємно. І також ви не будете пропускати нових відео від мого каналу. Всім до побачення!